Це, напевно, моє більше щастя і моя найбільша біль, ця втрата. Тому що ріднішої людини у мене, на жаль, більше нема, крім доньки. Тут це кохання, яке виникло от на підставі дружби. Ми спочатку просто дружили, і у нього... Ми дорослі люди, ми разом були, на жаль, тільки 13 років. З 14-го року, по факту, ми воюємо. Тобто я не просто дружина ангела, я ще дружина військова вже 10 років. У нас війна не почалася в 22-му, у нас війна почалася з 14-го. Було натхнення, було таке у нього було, ну, такий дитячий азарт, скажімо. Хоча він прийшов в армію і він знав, що це таке, але він людина честі. Це у нього було, і всі хлопці ці відмічали. Він людина честі. Якщо він щось пообіцяв, це не могло не бути зроблено. Це буде зроблено. Навіть якщо це йому незручно буде, все рівно буде зроблено. Да? Його попросили, що треба йти, він пішов, тому що він сказав, що він піде.
Можна бути, називатися татом, а можна ним бути. От просто це не буде рідний тато, але він буде татом. Ми з Юрою, скажімо так, зустрілися, коли я вже така доросла дівчинка була, 19-20 років, але він одразу це був тато. І тато-друг, не просто ось він командує все. Ні-ні-ні, це тато-друг. І ми дуже схожі з ним були характером. Одразу це таке, як вам сказати, всі в будинку лише думали, Боже, що ми вже там з ним придумали. Це ми такі люди, які сидимо і такі, о, давай ремонт на кухні зробимо. І пішли. А давай там щось змайструємо. І пішли, і цілий день там. Тобто багато чого в домі я приходжу, а це ми з Юрчиком зробили на це, а це ми з Юрчиком на то. Він це називав декор. Тобто ми робили декор. Він завжди підтримував.
Я по професії займалася моделінгом, і це якщо він був на місці, то це завжди всі покази, всі зйомки. Коли хто би йому не дзвонив, я зараз в доньки на показі. Де? На показі. Там, або якась зйомка, або щось таке. Це він називав контент. Ну, тобто у нього навіть якісь свої такі наші фразочки якісь такі були, що ми використовували. Всі з нас сміялися, бо о, ці вже пішли робити, зараз щось буде. Приходить мама, а ми двері на кухню зняли. Ми вирішили, що нам потрібна арка. Ну, тобто такого плану. І мама завжди казала, це ж треба, щоб настільки двоє були схожі по характерам і цікавилися одним і тим самим.
І він дуже хотів подорожувати колись, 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 да, але не було такої можливості, фінансової можливості. А потім ми сміялися і казали, що, каже, подорожувати. А хто із пересічних громадян побував на всьому Донбасі, скажімо так. Тобто я зараз тільки спливають в пам'яті ті міста, ті села, ті города, да, де він був. Тобто це і Луганська область, і Донецька область, тобто вся лінія фронту. По-перше, він любив життя, скажімо так. У нього було дуже багато планів різних. Більш за все, він любив море. Море для нього було щось неймовірне. Був період в житті, у нього і брат моряк, він ремонтує суда і він плаває. Був момент в житті, коли він жив в Одесі, і я жила в Одесі, тому нас це зрівняло теж, якби таке теж рідне місто. Вот. І він ремонтував кораблі, він виходив в море, він дуже любив море. Тобто, якщо б його доля не звела би з військовою справою, можливо, він би займався морем. Крім того, як захоплення, у нього була деревина, все, що зв'язано з деревом. У нього була власна пілорама, і дерево – це не просто от майстерня. У нього і зараз там все залишилося. Тут він почав будувати, бо це новий будинок, почав будувати собі майстерню, і були в планах зробити це круто, зробити велику, зробити навіть на комерційній основі, щоб щось колись виробляти. Меблі, він хотів виробляти меблі. Це таке його захоплення. От навіть його мама теж каже, що от з дитинства він, напевно, народився вже з автоматом в руках. З дитинства йому подобалась військова справа. А другим моментом було, що він навіть маленьким вистругав собі сам автомат з дерева. <laughs> Тобто от так от його, от так от він ішов по житті.
Знаєте, я колись у 18-му році у мене була досить складна операція, і коли мене привезли додому, зі мною сидів Юрчик. Всі на роботі, і зі мною сидів Юрчик. Вівсяночку мені готував Юрчик. І йому так було незручно мені класти от біля ліжка там сніданок чи обід, що він пішов, взяв, зробив заміри по мені і зробив мені такий піднос, столик в ліжко, щоб мені це все приносити, щоб мені було зручно і йому було зручно це все носити, а мені було зручно підніматися, бо я не могла нормально піднятися з ліжка. Ось, і він зі мною сидів, на перевірки ходив зі мною він в лікарні. Ну, тобто, він же нічого не казав, але я розумію, що, мабуть, ось так, якщо ти батько, якщо ти мама, так, неважливо, так, напевно, треба піклуватися і показувати любов до своїх рідних, до своїх дітей, до всього. І це в процесі життя в усьому у нього проявлялося ось таке. Він своїми діями показував, як правильно, скажімо ось так.
Один раз була така ситуація, десь ми були, у нього, напевно, відпустка була, а може він просто на вихідні приїхав з Коломиї. Бо я пам'ятаю хорошо, що він чомусь був в формі ще. Навряд чи відпустка, напевно, він приїхав і ще не встиг переодягнутися в гражданське. Хтось був у нас, і його так странно запитали, мов, ну це ще до 22-го року. За що ти там сидиш? Ну, ви знаєте, у нас є такі люди, які дуже чомусь оправдують свою, <sighs> навіть не знаю таке слово сказати. Всі ми боїмося чогось, да? Всі боїмося вмерти. Це ж понятно, це наш інстинкт самосохранення. Але свою трусость ти сиди і мовчи тоді, да? А не оправдуй державою, керівниками і так далі. Вот. За що ти воюєш там, за що ти воюєш? І щось так Юра, він завжди мовчав, ніколи він не вступав в такі діалоги, а тут він сказав, що як то, що я там бачив, прийде сюди, то Бухенвальд вам покажеться раєм. От були такі слова. Коли почалася Буча і єже з ними, я дуже хорошо пам'ятаю ці слова. От тоді ми зрозуміли, за що він там воював і що він там бачив. Звісно, це бісить, коли сидить ото от нещастя Вонюче, мале, отой бурят, да, 200 метрів від них сидить і каже: укропи, ідіть отсюда, це наша земля. Наша земля, ну наїшся ти землі. Понятне діло, що хлопці зривалися з того всього, щоб оце от нечисть оця, чи чеченці, які обдолблені, п'яні. Каже, ти стріляєш, а воно йде. А воно йде. І це страшно, звісно, страшно. Це треба мати ще волю це все витримати. Тому що, як мені побратими сказали, що, каже, ви нікого не вініть. Війна – це війна, це дуже страшно, це ад на землі. І що так сталося. Може, могло бути і по-другому. Але, каже, нікого не вініть, це страшне. То, що люди вже там, це вже подвиг. Витримати то, що вони там бачать і через що вони там проходять. Він взагалі був не багатословний такий. А колись він сказав, я кажу, якщо би доля склалася по-другому, може би ми уїхали, ми розглядали такий момент ще до війни, щоб уїхати за кордон і там почати там справу на морі, на березі моря, мати свій маленький будиночок, займатися туризмом, скажімо так. Да? Якщо би так склалася доля, може би ми не були в Україні і, може, нас би війна мінувала якось, прийшла мимо нас. А знаєте, що він мені відповів? Каже, що? Каже, а ти думаєш, я би не приїхав? Я все рівно би там все залишив і приїхав. Тобто він із тих людей, у яких не просто награний патріотизм. До речі, у нього не було вишиванки. Він із тих людей, у яких Україна в серці, земля в серці, рідні люди. Де би він не був, він все рівно би прийшов, і я би його не втримав. За стільки років він нас настільки якось розположив до того, що з ним нічого не може статися. От ми були всі впевнені, що з Юрою нічого не може статися. І 13 числа він мені позвонив в грудня і сказав, що він йде на завдання і з ним може не бути зв'язку. Він завжди попереджав. Я сказала, що обов'язково дзвони або пиши якусь смс-ку, проб'ється зв'язок, я буду спокійна. Це ж не було його перше завдання, це на постійній основі, тому якихось передчуттів аж таких у мене не було. 18-го мені наснився дуже, дуже странний сон, 18 числа. Я навіть впевнена, що він загинув рано вранці, десь в 5 годині. Да. От я впевнена, і, до речі, його мама теж так само. І їй наснився сон.
Їй постукали в двері і в вікно, так, як це робив Юра. Вот. І коли вона подивилася, вона теж каже, чи то сон, чи то не сон, непонятно, але каже, помахав рукою. Каже, я вийшла на порог, нікого нема. І мені так само наснився дуже такий містичний сон. Я його бачила в цій кімнаті, він сидів на стулі. Я вскочила, кажу: Юрочка, ти приїхав, а чого ж ти мені не позвонив, що ти їдеш додому? Він любив робити такі сюрпризи. А він так вздохнув, встав і в цей момент як розтворився. А я сижу на дивані і в тако дивлюся. Тобто спала я чи не спала, чи як, що це за містика була така. Але от так, і з того моменту, це було якраз з 18-го вночі, і я от думаю, Миколая, навіть не хочу говорити, але цей сон мене мучив і мучив, і щось не то. 19-го, 20-го ніхто не дзвонить, ми вже починаємо переживати. Бо я кажу, ну там, де 5 днів, там може бути і 7, тож позиція, все ж може бути. Це в посадки вони. От, що ми вже почали переживати, і в той момент треба було позвонити, точно знати, бо у нього нове призначення було, і треба було точно знати номер його, саме його підрозділення, щоб позвонити в частину там до хлопців. І я взяла його документи, багато документів було вдома. Взяла його документи, і в документах мені його фотографія. Я її ніколи не бачила, цю фотографію. Це в Сєвєродонецьку на параді він зробив. Вот. Перша і остання фотографія в його береті. Вот. І документи. І от я це тримаю, і в цей час я чую, собаки гавкають. Я повертаю голову і бачу військових. Приїхав воєнком, заступник його і лікар. Приїхав військовий. Я так біжала до воріт, бо вони чуть у маміни ворота. І я бігла, я вже розуміла. Я вже розуміла, тому що так не приїжджають. Я вже все зрозуміла, що його нема. І той сон, і то все, він як простився зі мною.
Я втратила тата, просто тата, і мені боляче було за маму, бо вона втратила коханого чоловіка, і я бачила, яка вона була щаслива з ним. І як вони ходили, це всі абсолютно, і мої друзі, і всі, хто знали Юру з мамою, казали, що вони ходять, як 15-літні закохані такі дітки, вони ходили за ручку, вони обіймалися. Тобто, дай Боже кожному мати таке кохання. І мені боляче було від цієї втрати не тільки за себе, що ось ну, рідна людина пішла, але й за маму, тому що я не знаю, чи в житті взагалі комусь взагалі не щастить знайти таке кохання.
Та стільки лишилося слів, які я до сих пор кажу в смс-ках йому в нікуди. Але, чесно кажучи, я для себе, знаєте, зробила таку формулу, що він не загинув, він не пішов. Життя є і після смерті, але воно друге. Я рахую, що ми уходимо в якусь другу реальність. От просто-напросто, може кращу, скажімо так. Може, мені так легше з цим жити. Але я і зараз так чомусь от, я не сприймаю. Тож ховала, я його бачила, він дуже гарно виглядав. Тобто, ну, не було, у нього було пряме попадання, це серце і рука, легеня, але лице було таке, він як спав. Тому я бачила, кого я ховаю. Да? Але все рівно у мене таке враження, що він не там. Він з нами. Я підходжу, я кожен день говорю з ним. Я просто говорю з ним. Часом навіть забуваюсь настільки, що у нас було так, знаєте, на емоціях щось є, я кажу, о, треба Юрчику сказати це позвонити. Тобто ми ж постійно з ним спілкувалися, він знав, що, де, вплоть до того, де що в хаті лежить, знав. Я могла не знати, позвонити, сказати, Юрочка, а скажи, а де от там от якийсь молоток? Да? І він сказав, де. Настільки він знав, що у нас іде. Тобто треба Юрчику позвонити, сказати, там щось розказати. От. І я до сих пор так себе ловлю на цій мислі про те, що треба Юрчику позвонити, сказати. Забуваю, навіть забуваю, що його нема з нами. А це вже рік і 5 місяців було 18.